Книга «Обдурені випадковістю» Насіма Ніколаса Талеба присвячена темі впливу випадковості та везіння на наше життя, особливо у фінансовій сфері. Основні ідеї. Ілюзія контролю. Люди вірять, що керують подіями, але часто ними керує випадок. Помилка вижившого. Ми бачимо лише тих, хто вижив, успішні компанії, інвестори, ігноруючи тих, кого знищив випадок. Везіння та успіх не одне й те саме. Талеб розрізняє успіх, що базується на навичках, і успіх, що є результатом випадковості. Він наводить приклад мільйонера-брокера, який може бути просто щасливчиком, а не генієм, і його успіх не є стійким. Когнітивні упередження. Люди схильні пояснювати успіх заднім числом, шукаючи логіку там, де була випадковість. Скромність перед невизначеністю – справжня мудрість у тому, щоб усвідомлювати межі своїх знань. Обдурені випадковістю – це попередження, не сприймайте успіх як доказ своєї геніальності і не недооцінюйте роль випадку. Наймудріша позиція – скептицизм, скромність і готовність до несподіваного.